Всім привіт, друзі! Мене звати Марк, і ви на каналі MarkGames, і сьогодні ми будемо грати в Solar Smash. Ну і сьогодні далі будемо розруйновувати сонце, так що ми можемо починати грати. А перед тим, коли будемо починати грати, то я хочу вас попросити, щоб ви підписалися на мій канал та натиснули лайк під цим відео. Дякую, ну і ми будемо вже починати. Так, дивіться, тут вже в нас є це сонце. Ми вже проходили апокаліпсис, різні ракети та лазери. Ми вже перейшли до наступного етапу, тобто такого більш четвертого етапу. Це є НЛО, космічні кораблі, ну і різні, ну ви бачите там самі, як тут все виглядає. Ну і перше, що у нас буде, це є саме НЛО, або як ще навіть кажуть, UFO, то є UFO. Ну і дивіться, що саме цікаве, що якщо навіть немає людей, або пам'ятаю, до речі, що коли запускало UFO, наприклад, там над США, то там просто злетіла з Вашингтона, пам'ятаю, ракета злетіла, щоб, ну, знищити НЛО попросту, ну або UFO. Ну і дивіться, при сонці це попросту неможливо, це попросту неможливо. До речі, давайте подивимося, як це буде працювати при сонці. Ну, ми знаємо, що таке сонце, це є попросту зірка, що вона попросту не руйнується, тільки зменшується, попросту зменшується це сонце. О, дивіться, вже раз стрільнуло і вже полетіло саме. Ну і бачите, що тут яма така невелика, ну і вже повертається як у ціле сонце. Давайте деякі разів натиснемо на НЛО, запустимо деяких НЛО. Тепер можна ще прискорити. Ну, бачимо, що 7 НЛО. Ну і так то і є це сонце. Ну, якщо вже сонце таке більш вже якби ціле, то випробуємо наступне НЛО. Це є вже таке, знаєте, Attack Mothership. <laughs> Так то НЛО називається. Ну, більш таке велике. Ну, дивіться, як то воно виглядає. Це дійсно вже таке, дуже таке поважне НЛО. Якщо, наприклад, прискорити. Ну і вже там. Ой, ще раз можемо прискорити. Ну і дивіться, зараз як це просто. Ну і бачимо, як це виглядає сонце з цим НЛО. Просто відомо, що сонце це дуже така велика, ну, близька зірка ось. Ого, дивіться, як це просто НЛО руйнує сонце. Але сонце взагалі-то попросту збирається якось знову. Ну, бачимо, як би то воно ціле сонце. Ну і зараз запустимо ще раз деякі разів, ну, НЛО попросту. Зараз ще навіть при тим прискоримо. Ну, 4 НЛО таких більше вже ну, попросту запустили.
І дивіться, просто видно, що вже сонце зменшується. Як вам таке? Я думаю, що це навіть потужно. Ну і можемо вже випробувати. Це таке теж НЛО, якби велике, але це воно не буде стріляти, просто буде запускати маленьких таких НЛО. Просто, ну, звичайних НЛО, звісно. Дивіться, просто будуть літати звичайні ці НЛО. Ну і бачимо, як то буде при звичайному часі. Бачимо, як це при ну, дуже такий помаліший час. Ну і можна теж також зупинити. Ось, так то і є, між іншим. Ну і давайте прискоримо то все. Так, тут просто НЛО літають, ну, різні там НЛО <laughs> літають, не знаю, хочуть десь там зруйнувати, але щось не вдається. Ніби як мухи літають, між іншим, як вам. Вам не здається, що якби то мухи літають, як то літом, наприклад, <laughs> якраз є літо, ось, ну і там є мухи, комари і різні там таке. Так, добре, ну і бачимо, що НЛО постійно літають, а ні, стріляють навіть часом. Так, добре, ну і вже випробували це. Ну і наступне, що вже пройдемо, це є Orbital Cannon. Orbital Cannon. І як це воно працює, давайте зараз відновимо сонце. Бачимо, що вже сонце таке більш ціліше. Ось, ну як ціліше, більш велике вже стало. Якщо ми, наприклад, це запустимо, цей канон, то зараз побачимо, що... А ні, це... Так, пам'ятаю, що він буде так навколо цієї зірки буде просто літати, та все. Дивіться, як воно таке. Ну, тут такого, знаєте, немає аж такого великого. Ну, бачимо, такі трошки є результати, як то знищує. Так, добре. Ну, якщо би так безкінечно так продовжилося, то по-любому то сонце зменшилося. Так, ну і що ж, ну і в принципі непогано. Так, ну як для сонця. Ну і випробуємо ще відразу Orbital Bombardment. <laughs> Так теж називається цей корабель, космічний корабель. Ну і ось так тут, до речі, виглядає. Просто буде, я знаю з цього, що буде вже тоді стріляти. Зараз ми побачимо, як це буде працювати при сонце. Ну і бачимо, що воно буде просто стріляти. Ну і так само буде їхати, як цей є Orbital Cannon. Ось, зараз я вам покажу, щоб ви в мене повірили. Хоча деякі вже навіть і вірять ось в мене. Ну і бачимо, як тут працює. Так, ну і що ж, як вам таке? Я думаю, що таке потужне навіть. Ну як потужне, нормально так стріляє, я б сказав так.
Ну і ще наступне випробуємо, то ці космічні кораблі. Ці самі 5 космічних кораблів, які називаються Fighter Wing, Falcon Wing, Titan Wing, Javelin Wing і Chimera Wing. Коротше кажучи, Wing. <laughs> Ну так то можна назвати тих кораблів як Wing. Перший в нас буде цей Wing червоний. Ось такими червоними якби лазерами будуть, так? Зараз ми то перевіримо. Ну, поки що так нараз. О, ну стріляють такими, не то що лазерами, а такими кульками, ось. Типу, червоними кульками стріляють. Ось, типу там на колір червоний. Тепер Falcon Wing. Як це, до речі, буде працювати? Ну, зараз прискоримо. Ну і тут бачимо вже інакший звук, але тут також кульки. Я бачу з цього, що літає так само, як, до речі, як ці Fighter Wing. Тепер Titan Wing. Ось слово Titan, це нормально як з аніме. Ось, якщо ви знаєте про Титана, якого я маю на увазі, ось Titan Wing так називається, то тут вже такі більш зеленуваті, яко, ну, тим, що вони літають такими, знаєте, зеленими, типу, лазерами, чи щось по типу цього. І чуємо, який теж звук здають. Також, до речі, кульки такими стріляють, лазерами, кульками. Ось так, добре. Ну і тепер Javelin Wing. Ну, це вже зараз. Я з цього, що я пам'ятаю, то це лазери були, так? Зараз ми то перевіримо, якщо я не помиляюся. Так, лазери вже так нормально стріляють. О, до речі, там десь там трафило на галактику, чи там ось на всесвіт, там лазер я бачив один. Хто також, то тисніть лайк. Ось. Ну і останнє, що є, то є Chimera Wing. Ну, я з цього теж пам'ятаю, до речі, це вони вже такі більш фіолетові, такі, якби літають. Ну, до речі, гарні. Мені подобається, блискавками стріляють. То тут уже такі справжні такі, ну, що можуть зруйновувати сонце. Ну і що ж, ну і все це все ми випробували за 2 хвилини. Ось, хоча за 2 хвилини це так небагато аж, але все одно ж швидко так перевірили. Ну і наступне, що ми перевіримо, якщо вже бачимо, що сонце таке більш ціле, це Battleship. Battleship, ось, ну, від слова ship, то це просто корабель такий, якби більше якби космічний корабель. Корабель. До речі, знайомий цей корабель, якщо, наприклад, ще прискорити, бо тут деякі, до речі, то там UFO, то там кораблі різні космічні, то вони такі просто дуже такі помалі, помалесенькі, що Тим, що вони просто помало літають. Ну і бачимо, як цей корабель стріляє. Ну, в принципі, то так якби нічого такого ніби незвичайного. А тут вже повинен стріляти якби більш потужно. Це є, до речі, Ancient Battleship, також Battleship, тільки Ancient, так ось називається цей космічний корабель. Зараз ми то побачимо, як цей буде стріляти. Ого, тут, до речі, з лазерами буде стріляти. Не тільки так просто, а вже з лазерами. Ну, тут виглядає, до речі, що з самого вигляду, самої назви, то так, до речі, стріляє. Так, добре, а якщо навіть прискорити, ну, то він вже полетів. І що саме цікаве, ми підійшли, це є PLANET KILLER. Від слова killer, то думаю, що вам це знайоме, це слово деяким я кажу. А якщо вам це не знайоме, то я вам скажу в одному слові. Вбити просто. Вбити. <laughs> Ну і дивіться, якщо ми натискаємо, ну, ви бачимо, що такий ніби дуже такий малесенький корабель, ніби нічого такого не зробить. Но пам'ятаю, як це було з землею, я думаю, що ви також це пам'ятаєте. Цікаво, як буде це при сонці. Я думаю, що вам також буде цікаво. Я, до речі, колись пам'ятаю, раз випробував, але щось там, не знаю, який там результат. О, вже починає, там 0%. І дивіться, просто сонце стає дуже таке біле, не от, ніби таке якби граната. Потім взагалі дуже-дуже... Бачите, як це працює. До речі, що ми саме цікаве, ми набрали деякі там пункти, ось, щоб дійти до 180 рівня. Але бачимо, що сонце якби ціле. Бачимо, що сонце ціле, що можна навіть випробувати Ancient Destroyer, <laughs> якось так називається. До речі, якщо прискорити, то вже буде ціле, тільки дуже-дуже біле. Настільки біле, що навіть можна осліпнути. <laughs> Ось, як вам таке сонце. Ну добре, зараз зроблю таке більш привичне сонце. Ось. Це то сонце, що ми маємо я маю на увазі. Ну і зараз ми це впробуємо. Я думаю, що так само буде, як з цим кораблем. Ось. Ну зараз побачимо, як це все буде працювати. Я думаю, що вам також цікаво. Так, добре. Ну і що ж, ну і знову буде збиратися яко біле, і знову вибухає, і знову вибухає, і знову якось там проходимо рівень. До речі, ми вже майже на 18 рівні. Ну і знову стає сонце дуже таке біле. Дуже таке біле. Якби то сонце, ну, ніколи не їхало на пляж. Ось. Ви цього року, до речі, їхали на пляж чи ні? Можете нам дати знати в коментарях. Мені дуже цікаво.
Ось я ще поки що там, ну, не був, але я був, до речі, на ставку, на басейні, такому, що при сонці. Я думаю, що ви також були, хоч там, не знаю, на басейні, чи там в озері, або в річці. Ось, ну і добре. Ну і останнє, що ми випробуємо, це таке теж, до речі, що з останнього оновлення, чи не з останнього, це є Von Neumann Probe. Так називається, до речі, не знаю, чи це корабель, чи ні, але щось таке фантастичне. Якщо ми, наприклад, до речі, я знаю, як це працює, ніби якби звичайний трикутник, так? Бачимо, що такий ніби якби звичайний трикутник, який літає, між іншим, але ні. Саме цікаве, це триває дуже так довго, довго, що навіть зараз можна навіть приблизити, що з цього трикутника може з'явитися ще один, і з цього трикутника, до речі, бачите, як це все самі працює, я думаю, що об'ясняти тут нічого не треба. Кожен трикутник просто може з'явитися, ну, просто бачимо, як це все може працювати. І так, до речі, з одного, що один, що раз просто натиснув, якщо мати на увазі планета Земля, так? Якщо раз натиснув і все, за пару хвилин, чи там, не знаю, за скількось там, за якийсь там час можна вже вбити і так усіх людей є. Ну, деякі, до речі, предмети то можна використовувати, щоб вбивати, до речі, астероїди. Щоб вбити усіх людей, то там, не знаю, пару астероїдів треба. Meteor Shower, то там тільки Meteor Shower, ось, типу такий якби метеоритський душ. То там дуже-дуже багато треба натискати, щоб вбити усіх людей. Ну, відомо, 8 мільярдів. Місяць то взагалі, там десь два разів, чорна дира там також там два разів, якби блискавка, ну добре, ще там пару разів, а тут, а з цього, то просто треба просто чекати та все. Дивіться, як тут все ніби якби дуже, знаєте, дуже мені нагадує, як ці мухи, такі, дуже такі малесенькі мухи. Ось, як вам, це вам не нагадує якось так? Дуже такі дрібнесенькі мухи, як то літом є. Ось, як вам здається, нагадує чи не нагадує? Ну і на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока.